Кругом вирубка. Кругом трактори роблять вирубку. Дивіться, що наробили, як я маю тепер проїхати. Я тепер тут не проїду. Дорогу всю знищили. І роби, що хочеш, вертайся назад тепер. Ось ще один трактор. Ось кругом техніка по лісах. Всюди йде масова вирубка. Бачите, який великий, який з таким довгим тим краном, стрілою такою. Має такі ланцюги на колесах. Да. Я не знаю, що це і для чого, але я хочу вам показати. Фу. Який жах. Що тут було? М'ясо, ребра, оленя чи лося. Порозкидувано кругом. Яблука. Якась бочка висить. Що це таке було тут? Ужас. Да. Дивно, дивно. Ось такі речі в лісі можна побачити. Все, нарешті я приїхав. То я сьогодні дуже довго катався, всюди їздив потрохи. Вже перша година дня я тільки приїхав збирати ягоди. Дивіться, який камінь. Яка гора. Вся покрита мохом. Але нам воно не потрібно, нам потрібно йти туди, туди вниз, аж туди вниз. Там внизу повинно щось бути, зараз ми побачимо. Дойду, гляну. Так, щось вроді починається. Щось вроді починається.
Спустився я в сам низ аж сюди. І аж тут почалася хоч трохи якась брусниця. Там майже нічого нема, поки йшов. Вся брусниця того року родила десь в низовинах, біля боліт, біля води, в ямах таких всяких. На вирубках простих і на зрубах майже нема. То й кажу на зрубах. <laughs> На лисих таких, на горах. В основному хоче вона такі хащі. Ховається. Зараз тут полянка маленька, ми її визберемо скоро. І поїду я туди далі. Слідуючу. Там ще одна буде маленька, а потім далі вже буде більша. Ще озеро є гарне таке. Тут попробуємо рибку ще половити може. Все далі буде далі все видно, як там буде. Аж тут, в самому кінці, в самому куточку, так, в самому низу родило. Щось більш-менш родило нормально. Бачите, як воно? А там майже, майже нічого нема. Я вже спустився в сам низ. Тепер виходити звідси буде, звичайно, важко. Ще й під гору. Але то одна ходка буде, більше сюди не піде. Не піду. Тут якраз мішок зберу. Більше тут, напевно, і не буде. Яка гарна. Так, одне відерко назбирав, висипав мішок. Думав звідси виходити, але знайшов ще полянку, бачите, яка гарна. Може, зараз ще одне відерко зберу. Бо там ще знизу не дуже було. Пішов трошки тут в другу сторону, а тут щось вроді би краще вже. Подивимося, чи ще зможу одне відерко зібрати.
Ось тут знайшов ще файну полянку таку. Така ягідка вся червонесенька, гарна. Взагалі, як намальована. Дивіться, який я ліс заліз. Густий, дрімучий. Бачите? Який ліс. О, і гриб. І гриба знайшов одного. Білого. Гляньте, який ліс. Який лісок гарний. Ух ти що. Сироїжки. Все сироїжки, дивіться. Скільки їх тут багато. Клас. Який класний ліс, ні?